О Боже, там явно хтось живе. Ні, туди я не піду. Та господи, як же ж мені добратися до цього моря? Тут усьо дикі тварини ходять, щоб вони мене не з'їли. Як же ж я до цього моря дойду? А я тут кудись доберуся по такому полю, де якісь кози ходили, качки літали, о, лебідь зато єсть. Так, все, край поля. Дальше починаються кушері і щось похоже на море. Вітаю, дорогі друзі! У нас наступив раночок. Приїхав я вчора на загрузку в місто Вісмар в Німцях на такий от завод по виробництву, мабуть, якихось тирсоплит чи чогось такого, не знаю. В общем, вчора з'ясували, що загрузка в мене... Вчора була п'ятниця, сьогодні субота. <laughs> Загрузка з'ясувала, що в мене на понеділок. Відповідно, я тут на цій стояночці завис на цілі вихідні. Зараз он з колегою із Литви сходимо до магазину, зробимо закупи, бо я взагалі не планував, що я на вихідні залишусь десь в німцях. Думав, що вернусь назад на Польщу. Але так сталося, що стандартна моя трамвайна лінія, назвемо це так, трошки підвела. Відповідно, поїхав я спочатку з Трієра, загрузився, поїхав на Росток. Там мався вигрузитися, ну, вигрузився і мався грузитися селітрою аміачною на Мюнхен, але їм не сподобався мій прицеп, а в частності не сподобалось, як в мене кріпляться ремні. Їм треба, щоб ремні кріпилися в отвори збоку, а в мене крючки на полу прицепа, і відповідно їм це не підійшло, загрузку ту з мене зняли. То знайшли мені оце звідси загрузку, але я сюди приїхав і там довго і муторно ходив, виясняв, на коли ж в мене загрузка, бо так мені логісти не сказали на коли. А тут електронна реєстрація, там он, ну, по центру екрана ті <clears throat> таблички, ці апарати, де потрібно реєструватися. І мені все время писало, що я в даний час загружатись не можу. Відповідно, я потім там пішов вже вияснив і вияснилося, що моя загрузка на понеділок на 8 ранку. Так що рядом тут знаходиться Затока Балтійського моря. Туди, я думаю, пройду, прогуляюся пізніше, якщо погода не зіпсується. Так то взагалі на сьогодні, значить, погода нормальна, а на завтра дощ з снігом чи сніг з дощем. І таке, коротше, якесь воно непонятне буде. Так що до включень далі. І так, любі друзі, сходив я в магазин, там купив собі сосісок, трошки пива, курки купив, хліба купив. В общем, готовкою буду займатися завтра, наготовлю собі, так, щоб тиждень було, куди що заглядувати. Зараз зробив, відкрив зміну, так сказати. Ну, во-первых, мені пауза 45 часов тут не надо в Германії. Того що на наступні вихідні я їду на Польщу і, відповідно, паузу вже зроблю там 45 годин, плюс компенсую те, що типа, тут не достояв. В общем, прорахував, зараз зроблю кружок тут по стоянки. Зімітую, так сказати, робочу обстановку. І потім о 12 годині закрию зміну. І якраз в мене буде на ранок понеділка на 8 годину 44 години, плюс там раніше, пізніше поїду. Вантажитись, то получиться як получиться. Так що, отак ми стоїмо вихідні в німцях. Ну, а потім десь підемо погуляємо. Ну що ж, вибрався я на прогулянку. Хотів дойти я до водички, так як я люблю. Ну, вперся я в ворота. Водичка воно, ворота осьо. Я, звісно, по-німецьки ні бум-бум. Ну, я поняв, що туди йти не можна. Все тут огорожено. Що тут? Що з тієї сторони теж я бачу водичку. Але теж забор, ворота, калітка з 10 замками. Ну тут взагалі он якийсь маяк стоїть непонятний. Таке щось незрозуміле. Типа якоїсь лодочної станції. Ну і там он човник плаває на водичці. Видно. Ну, не вийшло звідси зайти, підемо з другої сторони погуляємо. Промзона тут велика. Розійтись є де. Так що підемо шукати вхід до моря, назвемо це так. Хоч це і затока, ну затока Балтійського моря, відповідно, вода морська в цій затоці присутня. Так що йдемо в пошуках входу чи виходу. Поки що не знаю.
Ну, а десь в цьому місці мені в понеділок завантажуватись. Оце казали на цій парковці паркуватися, хоча я бачу, тут тільки одні начепи зараз стоять. Ну, казали сюди під'їжджати, паркуватися, і потім хтось із оцих карщиків під'їде і скаже, що робити далі. Величенький цей заводик. Ішов я на цей край, не знаю, хвилин 5. Так що в понеділок будемо заїжджати, розберемося. Ну, а судя по тому, яка тут продукція, я бачу ось під накриттям, то ну, ДСП, тирсоплита, чи як воно там правильно називається. То, скоріш за все, що таким товаром я буду грузитися. Ну, а що стосувалося того, що казали, на паркінгу стояти не можна, то да, он там один колега стоїть на дорозі. Йому сказали, не можна, він послухався і став на дорозі. Другі ось стоять. Ну, а я наглий залишився на паркінгу, ніхто мене не виганяв. Там щось труба так димить, шипить голосно. Ладно, рухаємось далі в пошуках якогось цікавого місця. Ну що ж, і на цю сторону я прийшов теж. Тут ось, я так зрозумів, в'їзд в порт, вон кран видно. Я так зрозумів, що тут пішоходам не раді. Значить, не треба тут ходити. Відповідно, рухаємось далі. Може, десь в іншому місці знайдемо вхід чи вихід, повторюсь знову. Бо поки що все загорожено заборами, воротами. І поки що нічого не зрозуміло, чи взагалі кудись я дойду. Ну, з нашою роботою гуляти корисно. Відповідно, рухаємося, перебираємо ніжками. І, до речі, ще забув, що сказати. От великі ж, назвемо це так, склади цього лісу, соснового там, різного, ну, в основному сосновий, тирса ця, всі дерево, як правильно сказати, ну, в общем, всі деревообробні матеріали. І тут теж лежить все деревина.
Запах в повітрі такий, що навіть не знаю, як його описати. Ну от, багато хто був на пилорамі, знають цей запах тирси, свіжо спиленого дерева. Отут стоїть такий же самий запах, але оті ж труби на тому заводі, на якому я буду грузитись, не просто так димують, називаємо це так. Відповідно, ще присутній запах диму, випаровування, скажімо так, от сушіння деревини, тож вони там, мабуть, ту деревину сушать. І плюс ще запах моря. Плюс до всього цього, що чайки літають, то відповідно то оці декілька ароматів прям мені аж подобається. Не знаю просто, як це передати. Ну, а поки що кудись ідемо. От там не бачу, є там водичка, але тут все загорожено. Ну, іду ще до того перехрестя. По гуглу намальовано, що там теж є типу якийсь прохід до води, але не видно, чи там є забор, чи немає. Ну, а це, любі друзі, приклад того, як не треба паркуватися. Якого біса цей словак поперся на ґрунтову дорогу? Ну, в смислі, на ґрунтову, на, блін, як це правильно назвати? І не узбіччя, і не, ну, просто на траву заліз. І судя по тому, що я тут не бачу слідів, то це він задом здавав. Ну, мабуть, вночі паркувався і не побачив. Ой Боже, він тут ось... А чого він подушки підняв? Я навіть не знаю. Він ресорами на бордюр сів, там закопався. Ну, коротше, тут йому гарний трактор треба. По-другому його тут не витягнуть. Тим більше він там уже собі пообривав і підкрилки, і все на світі. Відповідно, поки його ще оттуда дістануть, то ще щось наламають. Ну, тож, треба дивитися, куди стаєш. Я сам люблю запаркуватися десь якийсь, як це правильно сказати, не матюком не знаю. Ну, факт той, що не завжди паркуюсь на асфальті чи на просто втоптаному, ну, от якось ця сканія стоїть. Ну, тут натоптано, видно, що натоптано, що тут всі стають. Да, воно за бордюром, але накатано, так що то ще півбіди. В общем, рухаюсь я далі по території, ну не по території, а біля території порту. Тут ось вже пішли Поїзда, вагони, елеватори якісь. Що тут де зберігається, не знаю. Мабуть, на цьому місці я буду розвертатись в іншу сторону, того що тут я вже йду вокруг цієї затоки. І коли я дойду до самого моря, я не знаю. Попробую, мабуть, зайти з другої сторони. Відповідно, мабуть, буду вертатися назад до машини і попробую обійти той завод, біля якого я стою, з другої сторони. Там по гуглу я дивився просто поле з кущами, то може я там знайду якусь стежинку. Ну що ж, любі друзі, в мене обстановка змінилася. Сонечко ще не зайшло. Ну, я вже десь коло якоїсь водички. Між водичкою і полем. Рухаюсь в сторону затоки. Так що побачимо, куди я добреду по цій травці. Ну, думаю, кудись добреду. Ну що ж, любі друзі, це явно не пляж якогось курорта, але це явно щось похоже на море. Я вам скажу, тут доволі красиво. А якщо так, жалко, сонце заходить за хмари. Ну, небо доволі теж красиве. А оті труби вдалині, то той самий завод, біля якого я стою. І добиратися сюди було ой-ой-ой тяжко. Полями, чагарями, але все ж таки до водички я дійшов. І там он бачу манюнький-манюнький пляж. Надо туди підійти, хоч водичку попробувати. Знаєте, в мене є традиція. На всіх водойомах, яких я буваю, будь то море, протока Ла-Манш, Атлантичний океан і так далі, в мене привичка, я завжди в усіх цих водах мочу ноги. Ну, тут я, звісно, водичку спробував руками, Ну, а якщо я стану в калошах, це вважається, що я теж постояв, <laughs> помочив ноги в Балтійському морі? Бо якось не доводилось мені раніше бувати на березі Балтійського моря. І тут от це затока, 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 а от це протока вже до самого моря. І там уже он далеко-далеко, буквально в кілометрах 20 вже відкрите Балтійське море, якщо це можна так назвати. Так, взяти якусь ракушку на пам'ять, рухатись, може десь вловлю ще якийсь гарний кадр, і поки не стемніло, назад вибиратися по цьому полю. Що це таке бультихається? Мабуть, якась істота. Або мертва істота. Ладно, не будемо її чіпати. Тим більше вона тут не одна. Може, то якісь, звісно, креветки? Ладно, вибираємося по цих чагарях. Оце я побродив, звісно. Знайшов ще таку локацію. Тут же щось похоже на пляж. Звісно, не якийсь там знаменитий пляж якихось там Мальдів. Але доволі теж так красиво. Ну, я думаю, всі ви розумієте, Балтійське море, море холодне навіть влітку. Відповідно, на ньому відпочивати можна нажити собі болячок. Відповідно, так просто милуватись, дихати свіжим повітрям. І, до речі, отам от в протокі, я думаю, що це якісь кораблі. На камеру я їх, звісно, бачу краще, ніж на самом деле. Ну, на камеру воно таке порваними пікселями. А очима я бачу так чисто силует. І ще от дуже незрозуміло, що це за маяк чи що то таке. І таке от небо. І ось там заховалося вже сонечко. Ладно, рухаємося далі. Вибираємося звідси, поки не стемніло і мене тут не з'їли дикі звірі. Не встиг заснять. Олень пробігав, ну не олень, а ця коза, косуля, як там правильно їх називають.
Зразу почув, що вискочила щось з кущів. Я зразу по сторонам, поки її побачив, вже трошки темненько. То вона втекла, заховалася за кущ, коли я вже включив камеру. Я вам скажу, трошки <laughs> стрьомно тут ходить. Ну нічого, вибираюсь уже. Там он за цим полем, де ота посадка, там тротуар, по якому я сюди йшов. І треба якось поскоріше вже рухатись до машини, тому що я замерз як суслік. Ще щось почули, що десь ще рудить. Воно то температура на вулиці було плюс 2, але поки було сонечко, то було нормально. А тільки сонце сіло, оця морська волога, і відразу так холодно стало, що просто капець. Ну що ж, Балтійське море своїми заводями і поле з грязюкою і калюжами. Ну його в баню. Нарешті щось там шипить ще. Надіюсь, не змія, всі вони повинні були поховатися. Ого. Да, як я буду відмиватися, я не знаю. Якось думаю, зараз одітруся. Нарешті цивілізація. Ой, те, що в мене голос змінився, ви вже вибачайте, реально замерз. Так замерз, що зараз бігом-бігом до машини, в теплу свою хатину і грітися. А йти ж туди ще мама моя рідна, як далеко.
Ну що ж, дорогі друзі, як бачите, до машини я добрався, все благополучно, ніхто мене не з'їв. На вулиці вже стемніло. Думаю, на цьому відео буду завершувати, а продовження своїх вихідних і, можливо, з подальшою своєю роботою вже з понеділка, як я буду куди вантажитись, їхати і тому подібне, буде в другій частині цього відео, чи точніше в продовженні. Відповідно, вам дякую за увагу. Якщо вам не важко, лайк, підписка під час перегляду, це дуже мені допоможе і буде мотивувати знімати щось далі. Всім удачі!